Місяць – природний супутник Землі. Це найближче до Землі велике небесне тіло. Середня відстань його від Землі дорівнює триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Місяць в чотири рази менше від Землі за розмірами. Маса місяця менша за масу Землі у вісімдесят один раз. Місяць здійснює один оберт навколо Землі за двадцять дев'ять з половиною земних діб. На поверхні місяця помітні численні кратери. Темні ділянки місячної поверхні називають морями. Це величезні впадини, але води у них немає. Найбільше з них – море дощів, море ясності, море спокою. Розмір моря дощів у поперечнику сягає однієї тисячі ста кілометрів. Світлі ділянки на поверхні місяця називають материками. Порівняно з морями вони більш нерівні. Під час руху місяця навколо Землі Сонце по-різному освітлює його поверхню, яку ми бачимо. Різний вигляд місяця називають фазами. Коли Сонце освітлює бік місяця, протилежний до Землі, його майже не видно. У цей час настає новий місяць. Наступні два тижні нам видно дедалі більш освітлену частину місяця. Під час його руху навколо Землі ми бачимо молодий місяць. Наступна фаза – повний місяць. Коли місяць знаходиться на половині шляху навколо Землі, то світиться вся його видима поверхня. Після цього протягом двох тижнів видно дедалі менш освітлену частину місяця. Ми бачимо старий місяць. Коли місяць потрапляє в тінь від Землі, настає місячне затемнення. Якби у цей час на місяці знаходився космонавт, то він побачив би затемнення Сонця Землею. Місячні затемнення відбуваються тільки під час повного місяця, коли він перебуває у протистоянні із Сонцем. Оскільки під час затемнення місяць не освітлюється Сонцем, то він здається темним, звідки б ми на нього не дивилися. Сонце набагато більше за місяць, проте ми можемо спостерігати і сонячне затемнення. Воно відбувається за умови, коли місяць у певний час розташовується між Сонцем і Землею.
После того, как двадцатого июня шестьдесят девятого года астронавт Нил Армстронг ступил на поверхность Луны, он произнес: «Маленький шаг человека, гигантский прыжок всего человечества». История этого шага такова. После успешных запусков советских космических аппаратов тридцать пятый президент Соединенных Штатов Джон Кеннеди заявил, что первым высадиться на Луну должен гражданин США. Затратив на программу космических исследований десятки миллиардов долларов, Америка выполнила наказ своего президента. Первая экспедиция провела на Луне двадцать один час тридцать шесть минут. Всего американские астронавты высаживались на Луну четыре раза, каждый раз увеличивая продолжительность экспедиции и все более усложняя ее программу.